Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чорний блогер в лапках, який його називають український Петров, якого пов'язують з Банковою, начебто він підконтрольний повністю Банковій, заявив, що президент Зеленський готовий піти під Новий рік. Так як це зробив колись президент Єльцин. Цитую Петрова, він прийшов до влади під Новий рік і готовий піти з влади під Новий рік. Він стомився від політики, стомився від війни і готовий піти. Ну, а хто ж прийде до влади, сказав Петров, до влади прийде людина, яка є наступником президента України, голова Верховної Ради, в даному випадку Стефанчук. Отака заява блогера Петрова. Я не буду далі нічого говорити від себе. Пишіть, коментуйте, думайте, аналізуйте, піде Зеленський чи не піде, стомився він від війни чи ні, кине він Україну чи втече з України, підпише капітуляцію чи ні. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.